Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вчера было страшно, сегодня смешно.
Я би нашим західним партнерам радив тільки одне – збільшувати поставки і переходити до того, що от нещодавно оголосив в розмові з Блінкеним Дмитро Кулеба. Давайте ставити питання по-іншому. Можливо, вже час постачати в Україну такі засоби П В О, які зможуть збивати і ракети, і російські літаки на російській території. Є такі опції, ну, можна почати з Петріоту, наприклад. Власне, все. Тобто там ми всі читали ці експертні думки, що це частина, вона або у них не вистачає інших ракет, або ще щось, або вони хочуть показати, нагадати всім, що є ядерна бомба. Насправді все одно все зведеться до кількості зброї, яка постачається Западом, за, Заходом України. Інших відповідей по великому рахунку бути не може.
І ще, пане Романе, оскільки ви працювали в Росії, як ви ставитеся до підсилення Пригожина? Вже російські пропагандисти його так вже піднесли, наприклад, Маргарита Симоньян. Він будує політичні структури, адміністративні структури, тобто приватна армія Пригожина, приватна армія Кадирова, армія Золотова. І фактично ми бачимо, як Пригожин просто інформативно винищує Шойгу, і йому це дозволяється. Як будуть, на вашу думку, рухатися події далі?
А наразі це абсолютно кремлівський проєкт, який, власне, створюється для того, щоб а, зібрати під ці а, прапори всіх російських ультрафашистів. А, на цьому місці міг би бути російський терорист Гіркін, але його з ефіру забрали і пояснили, що він відправився на війну, де його ніх, ніхто не бачив. Але справа тут не, не в цьому, а справа в тому, що а, якимось чином ма-, м, треба контролювати от цю саму пасіонарну частину російського суспільства, російських нацистів. Оцим займається Пригожин. В-, з великою вирогідністю це буде така паралельна армія з, за, за якимось іранським, а, зразком, коли є збройні сили, є там ксіри, ну, ви розумієте. Тобто такі а, в російських реаліях це, мабуть, опричнина буде в, в першу чергу. Ось, при-, принаймні так. Але ж особливість оцих от процесів, що наразі Пригожин і Ко – це повністю підконтрольний Путіну проєкт, але хто сказав, що так буде завжди? Якщо центральна вра-, влада при якихось умовах і обставинах почне ставати такою рідкою, то вони теж можуть сказати, у нас зброя є, люди є, чим ми гірше, чому ми не можемо претендувати на владу в Росії?
Это что, таким образом нам намекают, что идет война против Министерства обороны другими структурами?
Я думаю, що американці, в принципі, зараз е, зацікавлені в тому, щоб обговорювати різні конфіденційні питання з людьми з найближчого оточення Володимира Путіна. Тому що Джейк Салліван розмовляв з Миколою Патрушевим, секретарем Ради безпеки Російської Федерації, з Юрієм Ушаковим, радником президента Росії по зовнішній політиці. І от тепер Вільям Бернс розмовляв із Сергієм Наришкіним. Треба відразу сказати, що Патрушев і Наришкін – це досить різні люди. Тому що Патрушев – це людина з внутрішньої розвідки, Наришкін – це людина з зовнішньої розвідки. Патрушев завжди тяжів до контролю внутрішньополітичного і ніколи особливо не хотів займатися зовнішньою політикою як такою. Якщо ви почитаєте те, що говорить Патрушев про зовнішню політику, це просто на голову не налазить. Він живе в світі, який, знаєте, от бабусю під'їзду, тільки московську, які там сидять між собою розмовляють, як рептилоїди і ілюмінати захопили контроль над землею. Патрушев в буквальному сенсі таке говорить під час своїх інтерв'ю. Наришкін абсолютно інша постать. Наришкін завжди хотів використати своє амплуа розвідника-нелегала для того, щоб бути в публічній плоскості і розмовляти із Заходом. Ну, він просто, типу, з аристократичної родини, він так себе сприймає, що він з Наришкіних. Він був головою Державної думи Російської Федерації. І в нього абсолютно інше бачення своєї ролі в політиці. Таким чином, звичайно, коли він розмовляє з директором Центрального розвідувального управління, це до певної міри відповідає його уявленню про те, що він, як член Ради безпеки Російської Федерації і як керівник зовнішньої розвідки, має робити.
А він має вплив в Російській Федерації, сам Наришкін, от, і доступ до тіла Путіна, як ми завжди говоримо?
Звичайно, звичайно. Людина, яка очолює зовнішню розвідку, завжди має доступ до тіла. Таку посаду завжди довіряють тим людям, яким, в принципі, Путін може вірити абсолютно.
Угу.
От попередником Наришкіна на посаді голови служби зовнішньої розвідки був колишній прем'єр-міністр Росії Михайло Фрадков. Ну, от коли голову уряду призначають головою служби зовнішньої розвідки, ну це, по-перше, говорить, з ким насправді є голова уряду. От, е- по-друге, те, що є абсолютно довір. Потім сама ця служба, це теж треба розуміти. Вона у своєму нинішньому вигляді, як окрема організація, вона ж нею не була, заснована Євгеном Примаковим, який також був міністром закордонних справ, прем'єр-міністром Російської Федерації, але він професійний зовнішній розвідник. І люди з ка ге бе От такі, як Путін. Вони до цієї розвідки ставляться з, з певним пієтетом, ну, тому що це люди, які знають Захід краще за них, тому що вони самі нікуди далі Дрездена не просувалися, як відомо. А тут є розуміння ворога більш об'ємне і його реальних можливостей. І я думаю, що Бернс намагається використати якраз цю ситуацію і, можливо, надолужити те, чого Салліван точно не може вирішити із Патрушевим. Тому що з Патрушевим це досить жорстка розмова. От ми пропонуємо це, ви пропонуємо це. З Наришкіним можна розмовляти аналітично. Ну, він здатний до аналізу ситуації, абсолютно я це точно пам'ятаю по часу його спікерства. Але, знову-таки, що Бернса цікавить? Перше, це, дійсно, я впевнений, що про ядерну зброю вони говорили. І там може бути, знову-таки, не питання от таких жорстких вимог, які Салліван міг ставити Патрушеву, а просто спроба пояснення, якими будуть, можуть бути реальні наслідки далекосяжні в аналітичному плані, щоб Наришкін переконався в тому, що такі дії невигідні Російській Федерації, що вони їй нічого не дадуть, а тільки погіршать ситуацію. Друге, що є теж дуже важливим для американців і що може, в принципі, озвучувати директор Центрального розвідувального управління, це звільнення американських громадян з російських в'язниць, особливо цієї знаменитої баскетболістки. Це для президента Байдена принципова задача. Він навіть готовий був сам розмовляти з президентом Путіним щодо цього звільнення. Як відомо, говорив, що якщо він взагалі буде розмовляти колись з президентом Путіним, зокрема під час двадцятки, то це про звільнення американських громадян. Значить, це також досить важлива задача. І також ясно, що якщо комусь це обговорювати, це Наришкіну і Бернсу. Третє, це теж дуже важливо, це війна. Вони могли говорити про війну, так мовити, поверхово, але в будь-якому разі намагатися усвідомити позиції один одного. На що, в принципі, готова зараз піти Росія? На що вона може піти в разі такого, такого, такого варіанту? Тому що між людьми, які займаються зовнішніми розвідками, дуже важливою є саме варіативність підходів. Ну добре, ви там виграєте, а що ви далі будете робити? От ви... А от ви програли. Що ви далі будете робити? Що можна запропонувати вам, щоб цей програш для вас не став катастрофою, з якої ви хотіли б виходити з апокаліптичними наслідками? А що ви думаєте, якщо ви там виграєте чужу територію українську, на що ви розраховуєте після такої перемоги? Що ви взагалі думаєте робити, якщо все одно ніхто не буде погоджуватися з вашою роллю в, такі, в статусі окупантів України? Ну, тобто тут можна багато що обговорити. Задача Наришкіна все це узагальнити і написати Путіну доповідну записку про настрій в американському істеблішменті. Я думаю, що він це давно зробив. Путін це вже давно прочитав і буде це враховувати. Але це от і все.
Нас просто послали подальше и все. Сказали: ладно, сидите там и ладно, Не буду говорить лишних слов, но, в общем, проигнорировали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.